Я вам не не
Привіт! Батька вам не надоїв, правда?
не не не
Маю надію, що ні.
не не меня наверное омрала. Я починаю робити дитво малу
Та, я йому трохи багато говорила, кажу, Бодя, роби аудіозбірку, роби аудіозбірку, і Боді дійшли руки і, і робить маленьку, поки що, невеличку поки що, та, аудіозбірку вір... своїх власних віршів.
Надо
Що, батька? Не так. А, ноги, не так сказала, що не руки дійшли, а ноги. Правильно, в нього він все ж ногами робить. Я думаю, певно,
Мама,
ноги не дійшли, а зараз дійшли ноги. Правильно?
я маю надію там
Бодя має надію, що вам сподобається, що ви заціните Бодя. То я просто на годинник зачепилася, і батька сміється. Я ногою за годинник. Слухайте до кінця, каже.
Не. І не забувайте тримайте до наших пацанів.
А, а і не забувайте донатити наших пацанів З С У. Щоб скорше закінчилась війна.
Не могли я вам не
Якби не вони, то батько би з вами і не міг говорити. Нас би і не було. Та, ну.
вам давайте м да
Давайте па-па, па-па.
м
Гарного перегляду вам.
да.
Далекі маяки. Соната моря вечорового лунає, Її несуть білі гребені хвиль до двох сердець, які заблукали на березі, а вечір золотавий потихеньку згасає, і вже далекі маяки освітлюють стежину нашої любові, яка ніколи не зникне, допоки твоя рука в моїй руці.
Кохання крильми. Два білих голуби кружляють. Це ти та я. Нас по небу несе наше кохання крильми. З вечора до рання тільки твої і мої гарячі передчуття ночей, любовні зізнання, що ти в світі у мене кохана одна, і я також у тебе один. Наше бажання просте – літати по небу, як два білих голуби кохання крильми. Небесні амури. Вже небесні амури запалили свої свічки і запрошують нас знову до танцю кохання. Вони подарували нам свого амурчика малого, який поєднав колись наші долі навіки і освітив стежину вічного щастя. Накрив нас зоряний водоспад, де я пізнав чар зілля Івана Купала свята та полюбив красу твою дівочу. Дякую, моя дружино, мого життя, серцебиття половинко, за незабутні дні і довгі ночі. Ти саме та, з якою кожна ніч, як перша, коли зустрів тебе, перлинко. Пісня серця. Сінгарелла, ой, Сінгарелла, твій вогонь любові ще не погас. Дай мені твою жіночу ласку пізнати, бо я у світі один, як та сирота. Ходжу, блукаю, свою іншу половинку шукаю і сам не знаю, що ти доля моя, яка приведе до щастя під назвою жінка, королева, Сінгарелла мого життя.
Наречена травня. Травневий бузок запалав. І так мені сказав: ніжну квітку я тобі віддаю, тримай її за дружину твого майбуття. Вона буде квітнути, поки ти будеш берегти, неначе найкоштовніший діамант у світі. Його світло осяє вашу стежину на довгі літа і надасть аромату любові, подарує щастя неземне. Сапфіри любові. Валентинки, неначе білі сніжинки, летять сьогодні до тебе, моя любове. Дай рученьку мені, підем разом по житті, ти муза моєї долі. Хочу, щоб нам завжди світили зорі вечорові і ранкові, ясні, як розсипані на небі сапфіри навесні. Заграй мелодію кохання, яку нам грало море у час неповторної любові нашими крильми. Мелодія життя. Дорога у кольорові твої сни, сумні та ясні. Розкажи мені, ми ще разом, чи вже ні? Бо мелодія любові потихеньку помирає, неначе ті осінні листи золоті. Прошу, посміхнись, та на життя інакше подивись, як йшли по алеї зоряній. Молоді літа разом, назавжди ти і я. І наші скарби, які набули у долі, красиві синочки ясени, та ніжна донечка одна, лілія, лілея неземна.
Тихий час любові. Минає час. Він пожирає нас і не зважає, що солоні сльози самоти течуть з очей молодих, які нічого не знають у житті, бо юні та недосвідчені вони і починають своєю долею нелегкою йти. Як на морі кораблі, їх кидає туди-сюди, допоки далекі маяки двох сердець кохання покажуть тиху гавань, там кинуть свої якори навіки. Драма весни. Дощ, гроза. По щоці котиться сльоза, бо ти убила нашої любові весну. І сьогодні настала зима, так несподівано. А ми хотіли радіти, як діти, але вже спалені між нами мости. Та чуєш, чужі я і ти, не пиши мені листи і дзвонити не треба. Це кінець нашому спільному життю. Твоє ім'я – чорна ніч, королева розлук. Відпусти мене до літа вічного, благає молоде, юне серце менестреля.